Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
Весною є дуже гарне велике християнське свято – Великдень. На Великдень усі вітають один одного «Христос Воскрес!» і відповідають «Воістину Воскрес!». Давайте з'ясуємо, що означають ці слова. Дуже давно на землі жив незвичайний чоловік. Звали його Ісус Христос. Він дуже любив людей, тому робив багато добрих справ. Ісус допомагав бідним, лікував хворих, навчав людей бути добрими один до одного і жити по правді. Всюди його вітали та слухали його поради. На жаль, були люди, яким це не подобалося. Не хотіли вони жити в злагоді, в любові, як казав Ісус Христос. І ці люди тяжко покарали Його. Сталося це в п'ятницю, тому її і називають Страсною. Але Він витримав усі страждання і повернувся до нас, воскрес. А сталося це в неділю. Цей день став справжнім святом. Воскресіння Христове. Наш народ дуже шанує його, тому називає цей день великим, тобто Великоднем, звідси і назва цього свята. До свята Великодня треба гарно підготуватися. У Великий четвер, або ще його називають Чистий четвер, треба прибрати вдома та на подвір'ї. В суботу печуть паски. Паска – це такий особливий великодній хліб, який випікається перед Великоднем. До речі, в різних куточках України випікають різні паски. Круглу, наче хліб, у формі циліндру, солодку чи прісну, з родзинками або цукатами, з шоколадом. Гарно прикрашають їх. Вважається, що паску треба готувати з добрими думками та гарним настроєм. А ще в суботу фарбують яйця. Існують різні види фарбованих яєць. Крашанка – це варені яйця, зафарбовані в один колір. Щоб зробити крашанки, фарби для яєць можна купити вже готові, а можна зробити власноруч з відвару цибулиння або куркуми, соку шпинату або буряку.
Крапанки наносять на зафарбоване яйце різнокольорові цяточки. Ще є шкрябанки – це коли візерунки видряпують голкою на фарбованому яйці. Ще є мальованки – це яйця, розмальовані пензликом. Писанки – яйця, розписані за допомогою воску. Колись саме писанки були оберігами, тому їх ніколи не варили і не їли. У писанкарстві використовують різноманітні символи та орнаменти. Символічні також і кольори писанки. Червоний символізує життя, радість, любов. Жовтий – місяць, зірки та врожай. Зелений колір символізує живу природу і багатство. Коли до свята все готове, люди йдуть святити до храму великодній кошик. Давайте зберемо великодній кошик. Перше, що ми туди покладемо, це, звичайно, паска. Другий обов'язковий елемент великоднього кошика – це яйце, означає зародження нового життя. Третє – це масло і сир. Вони є символом продуктів, які нам дарує природа. Також до великоднього кошика ми кладемо хрін. Він є символом міцності та сили. Ковбаска та шинка є символами душевної радості, яку відчувають рідні, що зібралися за одним столом у великодній ранок. Як весні раділа кожна людська хата, до людей наблизились великодні свята. Готувались люди, і дорослі, й діти. Як же то найкраще їх собі зустріти?